Шапки, шарфи, рукавиці першого сорту. Тут у нас унікальна вага сім кілограм за ціною два з половиною євро за один кілограм. Перша у нас буде ось така чоловіча шапочка. Далі ось така дитяча. Наступна у нас буде ось така панамка. Ще одна чоловіча шапочка. Ось така синенька. Далі ще одна тепленька панама. Ось така дитяча шапулька. Ось така рожева. Чоловіча ще одна. Ось така в'язана. Дивіться, яка прикольна з вушками. Так, далі у нас буде, це, напевне, вушка. Далі у нас тут що попалося? Рукавичка чи що? Рукавичка одна, зараз буде друга, обіцяю. <laughs> Так, шапочка ось така тепленька. Далі у нас буде ще один е, капелюшок, панамка. Так, далі в'язана шапочка, ще одна в'язана. Ось така дитяча, можливо, чоловіча, така дитяча вже, вона йде маленького розміру. Далі ось така, пов'язки попадаються. Ось такі з козирьочком шапки. Далі ось така синя, сіренька, жіноча, дитяча, не знаю. Ось такий берет жіночий. Далі малесенькі шапочки для діток попадаються. Ось такі в'язані, тепленькі, тонші. Ось така, теплесенька також. Ось така кремова. Беретик. Тут дуже багато іменно шапок у нас попадається. Далі у нас буде о, ось така шапка, бачите? Оп. Наступна у нас буде ще одна в'язана, ось така тоненька. Далі ще одна жіноча. Ось така прикольна дитяча. Так, о, друга рукавичка нам попалась. Так, ось така ще одна панамка з паєточками. Ще одна з ось таким козирьочком. Так, ще одна плетена. Ось така. Ще одна з козирьочком. Тут дуже-дуже багато. Ось така, дивіться, це сто відсотків ручна робота. Така теплесенька, класна. І ціна всього два з половиною євро за один кілограм. Чоловіча шапочка. Ось така сіренька жіноча. Ще одна чоловіча з помпончиком. Далі, дивіться, яка прикольна дитяча.
Ось така малесенька. Так, дивимося далі. Тут не наблюдаю шарфів. Пише шапки, шарфи, рукавиці, а шарфів немає. Можливо, там далі будуть. Дивіться, яка прикольна новорічна шапулька. Тут просто мільйон різних, всяких різних різних. Так, ось така дитяча. Ще одна фіолетова, біленька, ще одна біленька. Зараз глянемо. Оп, упала одна ось така. Так, що у нас тут є? Дивіться, ще одна плетена ручної роботи. Зараз глянемо. О, дивіться. Багато ще ось таких дитячих нам попадається. Зараз глянемо. О, дивіться. Хоп. Прикольно, ні? Класно, мені подобається. Далі в нас буде. О, хомутик нам попався. Чи це шапочка? Ні, це шапочка. Її так одягаєте, вона буде як вушка. Колись була дуже в тренді. Ось така шапулька. Це у нас чистесенький перший сорт. Далі, дивіться, ось така шапочка-ушанка. Далі, ну тут, до речі, більшість іде шапки іменно. Дивіться, яка прикольна, з стразами. Далі у нас буде ось така дитяча. І так, дивіться, скільки ще тут залишається. Ще вам покажу буквально пару штучок. Дивіться, теплезна, крута. Груба в'язка. Дитяча. І бачу, тут є шарф. Зараз ми його витягнемо. Ось такий жіночий шарфик. Є різні шарфики. О, просто шарфики вони на дні. Шарфики складені на дні. Ось тут, бачите? Ось тут шарфики. В принципі, все. Я вам показала багато шапочок. Вибір за вами. Замовляйте. Ось така ще одна новорічна. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашому менеджеру та робите замовлення.